Всі ми дорослі люди, і ми розуміємо, що війна – це завжди втрати, це не лише перемога. І коли Назар пішов воювати, це було спільним нашим рішенням. І якщо там рідні не завжди підтримували і намагалися десь там через мене стукати в двері, вікна і все, що можна, щоб я якось впливала на його думку. Я говорила про те, що ні, під спідницю ніхто ховати не буде. І якби це мій чоловік, це його позиція, і моя позиція така, як в нього.
Справжній товариш, вмотивований хлопець, який прийшов дійсно змінювати країну на краще.
З Назаром ми познайомилися у 2017 році, коли створився підрозділ ТОР. Вже тоді він користувався повагою серед колективу, до нього прислухалися, з ним рахувалися. Але ближче ми стали спілкуватися вже тоді, коли він потрапив до нас у підрозділ. Він ж відразу зарекомендував себе як різноплановий, багатогранний боєць нашого підрозділу, який готовий був виконувати будь-які задачі в будь-який час і будь-де. Що і підтвердилося під час повномасштабного вторгнення.
Тоді сказали їхати, щоб їхало 5 чоловік, 5 з ТОРу та 5 з TacTeam. І всі мали бажання їхати, наших хлопців, і ми кидали рандом, хто поїде, тому що всі кажуть, я, але треба ж вибрати тільки 5 людей. І так вийшло, що рандом на Назара не попав, він не мав їхати. Але він почав дуже тоді, так сказати, кіпішувати, сварити, що я не їду, я маю їхати, я по-любому маю їхати. І в кінцевому результаті Діма все-таки поміняв його, і Назар поїхав разом з нами.
Ми з Назаром в складі нашого зведеного загону поїхали в місто Київ в березні 22-го року. І, в принципі, як більшість, так і Назар завжди знали, для чого вони туди поїхали.
Вже як були перші виїзди, то видно, він аж, ну, чесно світився від щастя, коли нам сказали нарешті їхати. В тому самому Ірпіні попали під сильний мінометний обстріл, ну, чудом залишилися живі.
Всі були, нема що приховувати, перелякані, тому що насправді обстріл був дуже жорсткий. З Назаром зустрілися поглядами. Назар сміється, каже: "Ну що, поїдемо, поїдемо зараз ще раз".
Нас виводять, кажуть, нам буквально через там 20 хвилин заїжджати. Ми думаємо, та як так, та дорога пристріляна, ну це ж стільки, ну, погодиться на таке, не знаю, тільки, ну, навіжений. Назар без питань скаже, я зразу я їду, 100% їду, ну, питань немає. Ми так зразу, ну, заїхали знову назад.
Він нічого не боявся, він завжди ставив для себе виклики.
І чим важчі ці виклики, <laughs> тим вони йому смачніше хотілося їх смакувати, досягати, йти вперед. Для нього не було нічого неможливого.
Добрий, позитивний, дуже мав багато він талантів, вмів, співав дуже гарно. У нас були такі моменти, коли ми вже там десь, як в Ірпіні були, трошки засумували. Назар трошки співає пісню нам, ну дуже було, гарний голос мав, грав на фортепіано, дуже багато народних пісень. Ну просто, так сказати, людина, просто майстер на всі руки, все, все вмів.
У всіх видах спорту він був перший. Волейбол, біг, зал, бойові якісь мистецтва. У всіх видах спорту Назар був передовиком, можна сказати, в нашому колективі.
Він любив мене. <laughs> Він любив сім'ю, він любив дуже дітей. Він любив жити. Кайфував від життя, от насправді.
Якщо взяти перерахувати його хобі, мені здається, ну, він все вмів і все знав, як воно робиться, там, починаючи, не знаю, від співів, <laughs> закінчуючи якоюсь рибалкою чи стрільбою з будь-якого виду озброєння.
Він завжди спішив кудись жити, працювати над собою, над своїми вміннями, навичками. В труднощі. Та що ти, Катруся, та все буде добре, що ти переймаєшся. І ну, от так фактично і проходили зустрічі наші з якимись життєвими перипетіями, з посмішкою і зі словами, що все буде добре. <laughs> І так. Я досі інколи згадую цю фразу, цю його посмішку, і ніби і розумієш, що це так іронія така. І посміхаєшся від неї, а всередині десь все одно сердишся, бо не стримав слова.
Далі козаки поїхали в Миколаїв на виконання бойових задач. Лінія бойового розмежування тоді пролягала по річці Інгул, межа Миколаївської і Херсонської області. В нашу бойову задачу входило форсувати дану річку, переправитися в складі піхотного підрозділу на берег противника, вступити з ними в бойове зіткнення. В пішому порядку близько 10 кілометрів в одну сторону ми добралися до річки, мали надувні лодки, переправилися через річку. Ворожий танк працював в нашому напрямку, але щось нам якісь вищі сили не дали йому нас розбити. Було надзвичайно важко, тому що близько там 30-40 кілограм спорядження на кожному, плюс вогневі засоби, плюс жара 40 градусів. У нас закінчилась питна вода. Ми почали відкатуватися в ліс. Ми зрозуміли, що справи наші кепські.
Тому що ліс горить, ліс сосновий, жара 40 градусів. Сил не було вже фізично. Назар, як міг, підбадьорював.
Коли ми були на позиції в зоні бойових дій Миколаївська область, то він піснями нас підбадьорював.
Після піхотних завдань ми пройшли навчання на мінометі.
Сміливим дуже був. Він не боявся нічого брати до рук, якийсь новий вид озброєння, наприклад, швиденько навчитися і оволодіти навичками і одразу йти з ним десь для виконання бойових завдань.
З початком повномасштабного вторгнення ми з Назіком виконували бойові завдання, починаючи з Київської області, на півдні нашої держави, на сході. Ми пробули спільно з ним у всіх ротаціях, у всіх відрядженнях, які тільки були у нашому підрозділі. Я завжди жартував, що це мій талісман, що коли він зі мною, то все буде добре.
Після того, як Назар повернувся з хлопцями з Херсона та Миколаївської області, де вони виконували бойові завдання, близько листопада, а саме 5 листопада, я особисто з Назаром і з іншими своїми товаришами поїхали виконувати бойові завдання в район Донецької області.
Ми зустрілися з Назаром. Він на наступний день їхав на позиції, я їхав на наступний день на позиції. Ми домовились про те, що ми приїдемо з позицій, зустрінемося нашим львівським колективом.
Він каже, от прийдуть з виїзду, десь якраз зберемось, посидимо. Ми приїжджаємо вже, переважно таке, не знаю, година була сьома, вони поверталися вечора. І приїжджаю, там, так сказати, всі стоять, всі мовчать, курять тільки сигарети. От, і просто тишина. Я заходжу, питаю, що сталося, кажуть, що хлопці впали під обстріл.
Восени 2023 року, коли ми приїхали після ротації у відпустку на декілька днів, я мусив був залишитися. Ми з ним спілкувалися по відеозв'язку, як завжди, цілу годину про все і ні про що. І в кінці я йому кажу, що коли приїдеш на пункт постійної дислокації, напишеш, щоб я був спокійний, що у вас все ок, віддзвониш мені. Але так сталося, що віддзвонив вже не він.
Виконували завдання в Серебрянському лісі. До страшної події, яка відбулася 18 жовтня, саме я, Назар та мої товариші поверталися з бойового завдання, попали під артилерійський обстріл, внаслідок якого всі отримали поранення різного характеру.
Через деякий час я взнав, що Назар 200. І Ну, то нема що коментувати, то просто розпач, відчай. На другий день ми почали рахувати знищених противників за Назара, але хай би ми їх 140 мільйонів знищили, вони всі разом не варті навіть 1% того, що якою людиною був Назар.
Попри багаторічні суди через кримінальну справу, яку відкрили проти нас, за те, що ми виконували просто свою роботу, завдяки підтримки батьків, друзів, керівництва, Назар не опускав руки, завжди був вірний своїй присязі. А коли почалося повномасштабне вторгнення, Назар один із перших поїхав захищати Україну і віддав своє найдорожче, що в нього було, це життя. Ми, побратими, продовжуємо виконувати його роботу далі.
Він був справжнім воїном, світлою людиною, батьком, який треба брати для прикладу. Він любив дуже своїх дітей, свою дружину, справжній еталон для наслідування. Назаре, ми завжди тебе будемо пам'ятати. Ти був хорошим, справжнім та щирим другом.
Якби була можливість сказати йому останні слова, я би, звичайно, подякував би йому. Подякував би за те все, що він зробив для мене, за його підтримку, за його надійність. Також хотів би сказати йому те, що не встиг сказати при житті. Це те, що я його дуже сильно ціную. Він був дуже важливим для мене. Мені його дуже сильно не вистачає.
Допоки такі, як він там, я не переживаю за безпеку своїх дітей, я не переживаю за безпеку себе тут. Я щиро дякую хлопцям, що вони кладуть там свою кожну клітиночку свого здоров'я, тіла, а хтось і життя. А ми тут в безпеці.